Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про методи лікування жовчнокам'яної хвороби. Адже багатьох пацієнтів настільки лякає перспектива оперативного втручання, що вони ладні спробувати все, аби тільки не оперуватись. Отож, конкременти бувають холестеринові та пігментні. Стосовно холестеринових конкрементів, вони можуть підлягати медикаментозному розчиненню, якщо їх розміри не перевищують десять міліметрів, за деякими даними п'ятнадцять міліметрів, та конкременти не візуалізуються на рентгенологічному обстеженні, тобто вони не закальциновані. Обов'язковою умовою є те, що функція жовчного міхура не порушена, тобто при відключеному жовчному міхурі ці методи вже будуть не актуальні. Але ваш лікар має сповістити вас про ризики, які, в принципі, еквівалентні ризикам і при банальному спостереженні за пацієнтом, а це гострий біліарний панкреатит, гострий калькульозний холецистит та механічна жовтяниця. Отож, якщо ви обираєте тактику спостереження або розчинення конкрементів, ви маєте враховувати можливі ускладнення. Чого варто уникати в їжі? Перше – це споживання смаженої, жирної їжі, особливо в поєднанні з алкоголем. Також не варто робити перекуси у вигляді, наприклад, кави з горішками, чи вживати жирні продукти наче. Чому? Бо це може спровокувати рух конкрементів. При жовчно-кам'яній хворобі не рекомендуються фізичні навантаження, де є струс тіла або перенапруження м'язів черевного пресу. Отож, яка тактика вам підходить, обрати краще з лікарем, зваживши всі за і проти. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на мій канал, вас ще чекає багато цікавого.